Всім привіт! З вами Ваньок. Хто слідкує за каналом, бачив, в мене є огляд саморобної лущилки для качанів. В основному ми, ми знімали нову, що я зробив, що засипаєш відро і воно лущить. І ще трошки так о, показав, що є в мене ось така. Якраз будемо садовити кукурузку, ось я сортову, не сортову, а під посів лущу. І заразом вирішив зняти вам таке відео. Ось цього ставив я одного качанчика, зараз включаємо. Там крутиться стакан такий. І воно облус, облущує, ось носочки облущив. І все висипається ось сюди. Так, ну носочки я вже пооблущував, як бачите. Зараз буду лущити вже по сортах. І так, переставили ми і будемо лущити. Прийшов я, носочки пооблущував. Ось червона в нас такий сорт, не знаю, як вони називаються. Червона є і домашня. Така обична, ту ми давно вже купили, теж не хочемо, ну, щоб її поганий в тому году урожай був, ну більш-менш так наодбирав, щоб не вивелася. Ну і зараз. Бачите, коли качан довгий, всередину буває не долущує. І за того, що лущилка вже більш-менш така старенька, скажімо, отой стакан, що лущить, вже такий він більш-менш зробився гладенький, підтертий, і він не травмує зерно. Ну, можливо, буває, трошки щось там може якусь розбити, ну не без того. Покоцать може. Раніше такою лущили в основному все, але бачите, довго виходить. Так, дивимося на зерно. О, де це тут червоненько взялося. Як бачимо, розбитої, роздавленої, та взагалі немає. Ні, одна воно є роздавлена. Ну, одна на там на, нехай на сто штук, то це чи навіть на п'ятдесят, це не страшне. Ось таке зерно виходить, все воно висипається. Тож, кому сподобалося відео, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал, а я погнав далі.